Команда Нововолинського Т Т І зіграла у фіналі чемпіонату Волині з футзалу. Завершальний поєдинок днями відбувся в обласному центрі. Загалом упродовж всього часу, доки тривав чемпіонат, спортсмени-аматори Нововолинського Т Т І провели чотирнадцять ігор. У третій лізі на різних етапах змагалися тридцять команд із усієї області, які були розділені на три дивізіони по десять команд футзалістів. У півфінал змагань вийшли вісім клубів. Місце в фіналі вибороли лише дві команди – М Ф К Нововолинське Т Т І та «Авангард нуль сорок». Завершальна гра відбулася в обласному центрі. Двобій виявився запеклим, першістю не хотів поступатися ніхто. Тож упродовж матчу рахунок зберігався на рівні два два. Серія пенальті визначила переможця. Два м'ячі пропустила нововолинська команда. Натомість луцькому «Авангарду» забили лише один гол. Отож перемога у фіналі дісталася команді «Авангард нуль сорок» із остаточним рахунком чотири три.
Давай, Мишка, давай! Мишка, давай!